Тобі цікаво, як ми це зробили? Веганський та з ідеальним складом. Починаємо, як завжди, з какао. Ароматичне та справжнє. Після обсмаження ми перетираємо його в меланжері разом із маслом какао. Додаємо горіх кешю для густоти, бурбонську ваніль для аромату та кокосовий цукор для легкої природної солодкості. І так, це був увесь склад. Після 3 діб перетирання ми зливаємо шовковий шоколад та темперуємо його для корпусу майбутнього батончика. Хоча, мабуть, батончиком це назвати складно. Повноцінний десерт вагою 70 грам. Далі шар кокосової іриски. Варіація карамелі, яка застигає, якщо потрапляє в холод. Склад максимально простий. У теплі вона м'яка та текуча, саме така, як треба. Потім додаємо підсмажений та підсолений цілий хрусткий арахіс. І третій шар паста з нього. Трошки солі, бурбонська ваніль, меланжер – це ідеальна шовкова текстура. Поєднуємо все разом. Так, ми надихнулись найпопулярнішим батончиком у світі, але створили свою версію неприторну, чесну, з вау складом та найкращими інгредієнтами. Адже якщо шоколад, то це YandMi.